Вітаю вас у студії програми «Погляд Черкаси». Сьогодні говоримо про соціальну сферу міста. Це підтримка ветеранів, родин загиблих, людей з інвалідністю, внутрішньо переміщених осіб та розвиток профтехосвіти. Про ключові проекти, виклики та плани на наступний рік поговоримо з заступницею міського голови Мариною Гаркавою. Вітаємо вас у студії.
Добрий день, вітаю.
Пані Марино, ми з вами зустрічалися на початку цього року, ще рік не минув, і одним із ключових напрямків соціальної галузі під час воєнного стану ви тоді визначили роботу з ветеранами. І щиро раділи, що поставили на рейки роботу ветеранського простору. І вже, власне, минув рік з його відкриття, як почалась робота. Розкажіть, будь ласка, що змінилося в цьому напрямку, що додали, що розвиваєте далі?
Так, дійсно, ветеранський простір працює вже приблизно рік. І вже ми маємо статистику, ми вже можемо говорити про результати роботи ветеранського простору, а це близько 300 ветеранів на постійному супроводі, це близько 50 проведених тематичних заходів і це близько 3000 наданих консультацій для ветеранів та членів їх родин. Це злагоджена команда фахівців супроводу, які працюють під Центром соціальних служб. І дійсно це та команда, яка звітує про гарні результати, про гарне обслуговування. І відгуки ветеранів мене особисто дуже тішать, і результати цього закладу теж вони позитивні, і дуже великий результат і показник того, що ми зробили правильне рішення, відкривши ветеранський простір при департаменті соціальної політики. Це було дуже вдале рішення, дуже правильне рішення, тому що це про обслуговування на місці, це про те, що ветеран не змушений їздити по всьому місту, він, приходячи в департамент соціальної політики за певними пільгами, статусами і обслуговуванням, може паралельно отримати всі послуги в ветеранському просторі. І фахівці департаменту, і фахівці ветеранського простору співпрацюють і показують дуже гарний результат.
Ну, власне, я знаю, що ви працюєте не тільки з ветеранами, а й з їх родинами, дітками, підтримка родин загиблих героїв. Що впроваджуєте в цьому напрямку?
Робота з сім'ями продовжується, всі містяни можуть спостерігати, яка велика кількість у нас загиблих на стелах пам'яті, відповідно за обличчями загиблих сім'ї, діти, дружини, матері. Тому департамент соціальної політики максимально працює на обслуговування даної категорії.
В структурі департаменту ми відокремили управління по роботі з ветеранами і членами сімей. Воно працювало з 2016 року, але ми його трішки перегрупували. І зараз запускаємо нове оновлене управління. Ветеранський простір працює, громадська приймальня працює, проектний відділ працює, групи в Вайбері налаштовані, всі на контакті, будь-яка проблематика, нові сім'ї, сім'ї, які вже у нас обслуговуються не один рік. Тобто всі ці люди, ми їх бачимо, ми їх знаємо. І саме головне, щоб ми завжди були поруч біля них в будь-яку хвилину і в будь-яке питання, яке їх цікавить. Тому на це і налаштовані всі спеціалісти і всі служби.
Знаємо, що не забуваєте і про діток, маємо кілька світлин. Нещодавно робили для них такий захід. Чому важливо в контексті родин сімей військових підтримувати не тільки там жінку, чоловіка, а й дітей?
Ну, я вам скажу, що важливо взагалі підтримка, вона важлива. І вона важлива не тільки бюджетна по програмам, які ми голосуємо. І в нас в Черкасах найбільший бюджет практично по Україні по допомозі сім'ям загиблим і ветеранам. Важливо ще те, щоб вони відчували, що нам не байдуже, що ми запитуємо завжди, як ви, а чого б ви хотіли, ми пропонуємо. Тому діти – це сама така теж вразлива категорія, вони маленькі, і для них теж проводяться регулярно заходи. Заходи тематичні, різного спрямування, щоб не втрачати зв'язок і щоб вони розуміли, що вони не самі. Я знаю, що діти завжди чекають з особливим трепетом ці заходи. Ми дійсно намагаємося, ми не працюємо на кількість, ми працюємо на якість. Наше завдання – запропонувати. Хто відчуває в собі можливість, ресурс, той завжди долучається. Але ми чекаємо всіх і ми готові працювати для всіх.
Поки говоримо про дітей, не можу не згадати про табори, бо знаю, відправляють діток пільгових категорій. Розкажіть, будь ласка, як часто, як це відбувається і за яких умов?
В цьому році було найбільше оздоровлення що по кількості дітей, що по самій сумі бюджету. Це було близько 33 мільйонів. Оздоровили ми 1716 дітей. Це діти категорій ВПО, діти родин загиблих, діти військових, багатодітні сім'ї, малозабезпечені сім'ї. І всі сім'ї, боюсь когось пропустити, які передбачені законодавством. Чому важливо? Тому що важкий дуже час і не в усіх батьків є можливість оздоровлювати дітей. Всі діти потребують відпочинку і перезавантаження, тому що навчальний рік, який складається з постійних повітряних тривог, батьки в стресі, діти в стресі, ми зобов'язані піклуватися про ментальне здоров'я наших дітей. Тому табори, коли ти виїжджаєш на іншу територію, вони переключають увагу, вони знайомляться з друзями, вони отримують враження, вони отримують здоров'я, покращення здоров'я. Тому я вважаю так, що це дуже важливо, тому що наші діти – наше майбутнє, як завжди говорять, і це правда.
На наступний рік плануєте продовжувати?
Обов'язково. Якщо буде підтримка депутатського корпусу, звичайно, будемо оздоровлювати.
Супер. Дякую вам за таке роз'яснення. І хочу ще запитати вас про безбар'єрність і доступність в нашому місті, бо, відверто кажучи, з цим ще є питання, і місто, я так розумію, над цим працює, бо не всюди можна заїхати на візках, тощо які кроки робляться наразі?
Безбар'єрність – це питання, яке буде актуальним для нас завжди, тому що місто побудоване в ті часи, коли про безбар'єрність ніхто не говорив.
Так.
І це спостерігається в інфраструктурі міста, це ми бачимо на дорогах міста, на під'їздах, на тротуарах і так далі. Ми працюємо в цьому напрямку. Я хочу сказати, що зроблено багато вже кроків, але це не порівняно з тою проблематикою, яка насправді є. Я є заступником міського голови по комітету безбар'єрності, і ми зараз рухаємося в напрямку безбар'єрних маршрутів. Ми вже зробили адміністративний центр повністю доступним. Рухаємося в сторону облаштування доступності повної в медичних закладах, таких як пониження вікон. Пандуси там є, але є проблематика з пониженням вікон прийому. Питань дуже багато. Соціальна галузь, я можу сказати, доступна абсолютно. Усі заклади для маломобільних груп доступні. Дуже гарно облаштована галузь освіти, в них також в усіх закладах є під'їзні пандуси. Але немає межі вдосконалення, це і туалети, це і доступність маломобільних груп населення до другого поверху, тому що завжди акцент робиться на перший поверх. Тому роботи дуже багато, програма написана нарешті, в цьому році вона діє, і я сподіваюся, що наступний бюджетний рік, коли ми будемо заходити в бюджети, кожен департамент і кожна вертикаль візьме об'єкти, які зроблять їхню галузь більш доступними. Хочу також відмітити доступність нашого ЦНАПу, він повністю доступний. І так, тому в нас є результати роботи, але роботи ще дійсно дуже багато в цьому напрямку, не на один рік.
Так, відкрила ж новий. Тобто можемо з точністю сказати, що робота робиться, рухаєтеся в напрямку безбар'єрного міста.
Рухаємось, так, дякую.
І я знаю, що в цьому ви консультуєтесь, власне, з людьми з інвалідністю, аби відчути їхні потреби, правильно? Бо я знаю, що...
Обов'язково. Навіть той маршрут безбар'єрності, який ви можете побачити в адміністративному центрі, це було прохання осіб з інвалідністю, тому що навіть приїхавши в центр, вони не могли доїхати нормально до міської ради, до обласної ради, щоб висловити свою проблематику. Ми з ними обійшли, ми подивилися, ми зробили замовлення, і я дякую комунальним службам, які зробили це місце доступним.
Дякую вам за таку відповідь. І поки говоримо про осіб з інвалідністю, які, можливо, програми впроваджуються, що робите, зокрема, діти, молодь, окрім безбар'єрного міста?
Особи з інвалідністю, якщо говорити про комунальне обслуговування, то в нас діє два центри, які обслуговують дітей і молодь. Це центр реабілітації «Жага життя», там вони в денних групах, в домашньому догляді. Це абсолютно безкоштовно, вони діток приводять і з ними займаються, надають послуги вдома. Точно можу сказати, що є особи з інвалідністю вже 35+, і вони теж не поза увагою. Це і територіальний центр з соцпрацівниками працюють і в домашніх умовах, і в нас діє тимчасовий притулок при територіальному центрі, де люди з інвалідністю, які втратили здатність до самообслуговування і не мають рідних, вони можуть там проживати до півроку і з подальшим розміщенням в геріатричні пансіонати. Тобто всі, хто звертаються, всі, хто мають потребу, у нас немає поза увагою людей, бувають інколи черги, але ми намагаємося все владнати, щоб кожна людина мала або прихисток, або обслуговування.
І, власне, в ваших соцмережах бачили про підготовку до запуску тренувальної квартири. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це таке, для кого створюється. Ну і, власне, колег попрошу продемонструвати фото. Взяли з ваших соцмереж, як ви ходили з міським головою, оглядали.
Дякую. Вивчаючи проблематику по галузі, я звернула увагу на те, що ми дійсно надаємо якісну послугу, ми допомагаємо людям, але є такий момент, коли молодь залишається сама внаслідок того, що батьки відходять в інший світ. І тоді ці діти і молодь, вони є дуже безпорадними в своєму житті. Ми вивчали практики і прийшли до того, що можливо нам створити такі умови. Ми не знаємо, як воно буде працювати далі, ми ніколи з цим не працювали, але ми маємо спробувати і надати можливість таким людям пожити самостійно, навчити їх до самообслуговування, сходити в магазин, оформити документи, тому що ці люди зачасту стають легкою наживою для непорядних людей. В них забирають квартири, вони опиняються на вулиці. Це насправді дуже складна історія, і якщо ми зможемо вплинути на чиєсь життя і допомогти комусь впоратися і зберегти своє життя, гідно жити своє життя, я думаю, що це буде гарний вчинок, і Анатолій Васильович підтримує цю ініціативу, ми її робимо. Я думаю, що до кінця року, а тут залишилось не так багато, ми зможемо вже сказати про те, що ми заходимо в цей проект, ремонт завершується, штат на обслуговування погоджений, чекаємо бюджету і думаю, з наступного року, січень, лютий, ми запустимось.
Дякую вам за таке роз'яснення. Я нагадаю, в програмі «Погляд Черкаси» сьогодні говоримо разом з заступницею міського голови Мариною Гаркавою про соціальну сферу міста.
Дякую.
Вже встигла обговорити роботу з ветеранами, родинами загиблих героїв, дітей пільгових категорій, осіб з інвалідністю. Також ось пані Марина розповіла про тренувальну квартиру, яка має запуститися на початку наступного року для осіб з інвалідністю, які будуть там проживати. Не можу не згадати питання внутрішньо переміщених осіб, бо Черкаси прийняли їх досить багато. І знову ж таки, як ви приходили до нас минулого разу, менше року тому, ви сказали, що шелтер для внутрішньо переміщених осіб був готовий на 25%. Як справи зараз?
Ой, так чудово. Хочеться похвастатись і сказати, що притулок завершений, будівельні роботи завершені. Нас чекає облаштування притулку, підключення там комунальні зараз тривають процедури. Але так, це був дуже масштабний проєкт, він реалізувався досить складно. Але ми прийшли до того, що ми маємо притулок на 110 кімнат.
І я дуже очікую від Департаменту соціальної політики, і міський голова очікує, що ми вже скоро почнемо заселення. Тому як тільки ми будемо готові приймати людей, я думаю, що ми і до вас прийдемо з анонсом. Ми вже формуємо потрошки списки тих людей, які стоять в житлово-господарському відділі на черзі. Багато звернень. В Черкасах зараз перебуває близько 28 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Місць не так багато, але я хочу звернути увагу на те, що до поселення будемо брати найвразливіші категорії. За дорученням міського голови кожна галузь подасть свої списки на поселення, тобто ВПО освітяни, ВПО медики, ВПО тих, хто працюють в комунальній сфері. І будемо серед цих людей обирати найвразливіших. Тим, кому найважче, ті будуть поселені в даний притулок.
Я так розумію, в принципі, досить швидко реалізували, бо ще 10 місяців тому тільки починали і вже говоримо про те, що готово. Думаю, наступний наш ефір ми вже будемо говорити про те, скільки людей там проживає і їх умови життя. Окрім того, зараз триває міжнародна кампанія «16 днів проти насильства». Вже бачили ваш пост у Фейсбук, і ви очолюєте координаційну раду з питань запобігання та протидії домашньому насильству. Чим можете похвалитися тут?
Ми провели чотирьохрічний звіт по роботі в цьому напрямку, і я хочу констатувати, що ми дійсно зробили досить непогану роботу. Окрім того, що налагоджена комунікація з усіма суб'єктами, які дотичні до супроводу і прийняття рішення по насиллю, ми повністю оновили мобільні бригади, ми відкрили кризовий притулок, ми відкрили денний центр з доглядовою кімнатою, у нас проводяться тренінги, тому працюємо в цьому напрямку. Я хочу сказати, що звернень по насиллю за цей рік 720 звернень через поліцію, з них 150 звернень здійснили чоловіки. Для мене це достатньо велика цифра і достатньо великий виклик, тому що раніше таких цифр ми не фіксували.
Угу.
Тому я думаю, що з наступного року ми будемо рухатися в притулок, а і в допомогу в напрямку статі чоловічої, тому що це показник, який не має залишити владу без байдужої до цього питання. Що говорити про жіночий кризовий притулок, він працює і, окрім поточної проблематики, я бачу, що звертаються багато жінок з окружних громад, таких як Слобода, Свідівок, Геронимівка, і ми не можемо їх прийняти по тій причині, що це не наші люди, не наші містяни, але ми прийняли програму, порахували вартість послуги.
Так. Угу.
Ми будемо звертатися, я думаю, вже звернулися в Департамент соціального захисту області, щоб довести до міських, селищних і міських голів окружних громад про те, що є можливість купити цю послугу в нас, у нас є місця, ми готові приймати, але ми вимушені діяти в юридичному ключі, ми не можемо витрачати бюджет громади міста Черкаси для інших громад.
Я вас зрозуміла, ви говорите про цифру 700 звернень, якщо порівнювати з минулим роком більше, менше.
Вона зростає, насилля зростає. На жаль, тема насилля точно так же, як і тема безбар'єрності, вона з нами на роки, тому що насилля після війни буде більше.
Але можемо казати про те, що працюємо в цьому напрямку, тому так. І окрім цього, я знаю, що ви не полишаєте людей похилого віку, бо вже згадали і ветеранів, і дітей. І в Черкасах працює університет третього віку. Які можливості для розвитку він відкриває от людям, власне, вже такого поважного віку?
Ви знаєте, ми завжди йдемо за попитом.
Так.
Ми можемо там думати, фантазувати, вивчати досвід інших міст, але ми завжди спитаємо нашу категорію і ніколи не робимо програми без запиту людей.
Ось, бачимо фото.
Це стосується ветеранів, ВПО і людей літнього віку. Коли ми запитали, чи хочете ви навчатися, вони сказали так. І коли була вже виявлена ця потреба, під патронатом міського голови відкрився, задіяв з іншою такою перспективою, з іншим натхненням університет третього віку. Про що він? Про те, що ми заключили договори з усіма університетами міста Черкаси, вищими навчальними закладами і іншими структурними підрозділами.
Так.
Спочатку це була волонтерська робота. На сьогодні у нас закладені бюджети, ми будемо платити кошти викладачам університетів для того, щоб вони навчали наших людей літнього віку. Попит дуже великий, вони ходять, в них горять очі. Я була нещодавно на одній з лекцій по ШИ-інтелекту.
Прийшло 95 осіб. Це дуже багато.
Вау.
Це означає, що вони хочуть розвиватися, вони хочуть жити, вони тримають в свіжості свій і мозок, і душу, і взагалі це те, що, на мою думку, продовжить їм життя. Саме спілкування, комунікація, навчання новим навичкам, нові знання – це те, що продовжить їм життя, тому ми працюємо над цим. Це не розвага. Насправді це не розвага, це про те, щоб вони жили якісне, бадьоре, видиме для суспільства життя і для себе.
Чудова ініціатива, як на мою думку, бо ми були і на заходах, де новорічні концерти були, дійсно очі горять, люди щасливі, вони в своєму оточенні. І дійсно спостерігати за цим дуже класно. І поки говоримо за освіту, ви також куруєте напрямок профтехосвіти. Чому він важливий для міста? Бо раніше наче про нього не було так чути, а останні роки дійсно говорять більше.
Ну, я намагаюся, щоб про нього <laughs> говорили більше.
Так.
Насправді моя увага дійсно дуже вагома до професійно-технічної освіти, тому що, по-перше, це робітничі професії, вони завжди були важливі, а в сьогоденні вони важливі ще більше. Я вам скажу чому. Тому що на стелах пам'яті 85% загиблих – це учні професійно-технічної освіти. А це означає те, що робітничий клас пішов найперший на війну, і ми його втратили. Ми втратили людей, ми втратили руки робітничі, а це економіка, це економіка міст, сіл і держави. Тому що ці люди працюють в різних напрямках. Вони ремонтують автомобілі, вони будують дороги, вони будують будинки, вони обслуговують кав'ярні, всі перукарні і дуже багато робітничих професій. Тому нашій Україні зараз вже тяжко. А якщо ми говоримо в ключі відбудови України післявоєнної, то чиї руки будуть відбудовувати Україну? Для України дуже важливий цей напрямок, і місто робить максимально можливе для того, щоб підтримувати професійну технічну освіту. Ми фінансуємо повністю заклади від заробітних плат, стипендій до комунального утримання. Ми, на жаль, не можемо робити в них капітальні видатки, але поточно десь трошки ми, звичайно, допомагаємо їм залучати зовнішні інвестиції для того, щоб покращувати матеріально-технічний стан закладів, допомагаємо медійно, допомагаємо політично, тобто робимо все, що в наших силах і більше для того, щоб ця галузь розвивалася.
У вашій сфері скільки напрямків, і мені здається, ми вже згадали всі, тому пропоную трошки підсумувати планами на наступний рік. Куди більше будете спрямовувати акцентів і що плануєте?
Ви знаєте, зараз такий час, якраз закінчення року,
Так.
підведення десь певних підсумків, ми заходимо в формування бюджетів 26-го року. Я хочу сказати, що жоден напрямок не буде поза увагою або поза пріоритетом. Ми будемо, звичайно, рухатися і в сторону підтримки родин і ветеранів. Ветеранська політика буде на перших місцях, але це не означає, що в жодному разі, що інші категорії наших містян будуть поза увагою. Соціальна сфера – це наскільки багатогранна сфера і, на жаль, в сучасності категорій зростає, людей більше і більше, які потребують підтримки і допомоги. Тому хотілося б, звичайно, сказати, щоб 26-й рік був легший для нас, але реалії показують, що він легший не буде. Ми будемо працювати в тих напрямках і з тою жагою допомогти людям, як і в 25-му році.
Дякую за ваші відповіді і за вашу роботу, і що були з нами.
Дякую.
Нагадаю, заступниця міського голови Марина Гаркава була гостею нашої студії. Говорили про людей, чия сила та стійкість щодня формують наше місто. Це ветерани, родини загиблих, діти, люди з інвалідністю. Тож пам'ятаймо, підтримка – це спільна справа. Я дякую, що ви були з нами, а ми зустрінемось у наступних випусках.
Дякую за запрошення.